Шановні восьмикласники, вітаю! Продовжуємо вивчати геометрію поглиблено. Сьогодні урок номер 7. Тема уроку теорема Менелая. Розглянемо трикутник АБЦ. Трикутник АБЦ. Точка С1 належить АБ, точка А1 належить БЦ, а точка Б1 належить продовженню сторони АС. Тоді точки С1, Б1, А1 і Б1 лежать на одній прямій тоді і лише тоді, коли виконується співвідношення. АБ1 поділити на Б1С, помножити СА1 поділити на А1Б, помножити БС1 помножити на С1А дорівнює одиниці. Доведемо теорему Менелая. Необхідна умова. Нехай точки С1, А1, Б1 лежать на одній прямій. З'єднаємо точку Б з точкою Б1 та проведемо пряму АА1 до перетину з БС. Утворився трикутник АББ1. Цей трикутник прямі АА2, Б1С1, БС розбитий на 6 трикутників, площі яких позначимо S1, S2, S3, S4, S5, S6. Як відомо, площі трикутників, що мають спільну висоту, відносяться як відповідні основи, до яких проведені ці висоти. Цей факт ми вже вкотре будемо застосувати при доведенні нашої теореми. Отже, випишемо А, Б1 так відноситься до Б1С як А, Б1 до Б1С як С1 плюс С2 відноситься до С2. С1 плюс С2 відноситься до С2. Бо у трикутника АА1Б1 і у трикутника СА1Б1 спільна висота, отже, відносяться як відповідні основи. С А1 до А1Б. С А1 до А1Б відноситься як С2 до С3 плюс 4, С4, С3 плюс С4. Ще раз, СА1 до А1Б. Це основи трикутників СБ1А1 та А1Б1Б з спільною висотою.
Б, С1 до С1А. Б, С1 до С1А. Це С5 плюс С4 плюс С3 відноситься до С6 плюс С1 плюс С2. А з іншого боку, це С5 до С6. За властивостю пропорції, яку, я сподіваюсь, ви не забули з перших моїх уроків, ми маємо, що це відношення дорівнює S4 плюс S3, віднімаємо від чисельника S5, від знаменника S6, як S1 плюс S2. Запишемо тепер добуток АБ1 до Б1С помножити на СА1 до А1Б, помножити на БС1 до С1А, як легко пересвідчитись в тому, що це одиниця. S1 плюс S2 скоротиться з S1 плюс S2, S2 і S2 скоротяться, S3 плюс S4 скоротиться з S3 плюс S4. Отже, якщо C1, А1, B1 лежать на одній прямій, то виконується співвідношення 1. Ще раз подивіться на доведення необхідної умови, перейдемо до доведення достатньої умови. Метод доведення достатньої умови – метод від супротивного. Отже, давайте виконаємо інший малюнок. Є у нас трикутник АБЦ, є точки С1, А1, Б1 і виконується умова 1. Таким чином, достатня умова має місце А, Б1 на Б1 С помножити С А1 поділити на А1Б помножити Б С1 поділити на С1А дорівнює одиниці. Умова 1 виконується. Нехай умова 1 виконується, але точки С1, А1, Б1 не лежать на одній прямій. С1, А1, Б1 не лежать на одній прямій. Тоді через точку С1 і А1 проведемо пряму, яка Перетне продовження АС в якійсь точці Б2. Тоді точки С1, А1, Б2 лежать на одній прямій. За необхідною умовою можемо записати А, Б2 до Б2С помножити на С, А1 до А1Б помножити Б, С1 до С1А дорівнює одиниці. Порівняємо праві частини ліві. В лівій частині два добутки рівні. Отже, ми одержимо А, Б1 на Б1С дорівнює А, Б2 на Б2С. І це правильно. Віднімемо від обох частин по одиниці. Маємо АБ1 мінус Б1С. Це буде АС. Поділити на Б1С дорівнює АБ2 мінус Б2С. Це буде АС. Поділити на Б2С. Звідси одержимо, що Б1С дорівнює Б2С. Отже, від точки С на промені СБ1 відклали два відрізки СБ1 і СБ2, рівні між собою, а Б1 не дорівнює Б2. Це не задовольняє аксіомі відкладання відрізків від початку променя на даному промені. Отже, точки Б1 і Б2 співпадають, а значить, точки С1, А1 і Б1 лежать на одній прямій. Тим самим ми довели необхідну й достатню умову, щоб точки С1, А1, Б1 відповідні лежали на одній прямій і довели теорему Менелая. Розглянемо застосування теореми Менелая. Задача в нашому підрахунку – це задача номер 4. Отже, задача номер 4. Будемо її формулювати і зразу малювати. Маємо трикутник АБЦ. Дано трикутник АБЦ. Дано трикутник АБЦ. АМ – медіана трикутника АБЦ. АМ – медіана трикутника АБЦ.
На медіані трикутника АБЦ, а саме на медіані АМ, взята точка К так, що АК відноситься до КМ як 3 до 1. Запитання, в якому відношенні пряма БК, в якому відношенні пряма БК ділить площу трикутника АБЦ? Отже, повторюю умову. В трикутнику АБЦ АМ медіана. На медіані АМ взяли точку К так, що АК до КМ як 3 відноситься як 3 до 1. Запитання, в якому відношенні пряма БК ділить площу трикутника АБЦ? Нехай пряма АК перетинає АЦ в точці L. Тоді площа трикутника АБЦ розбита дорівнює сумі площ двох трикутників АБЛ і площі ЛБЦ. Відношення цих площ, оскільки вони мають спільну висоту BH, дорівнює відношенню відповідних основ. Таким чином, позначимо основу трикутника АБЛ через М, основу трикутника ЛБЦ через Н. Отже, С трикутника АБЛ відноситься до С трикутника БЛЦ як М до Н. Наступне. Оскільки АК до КМ відноситься як 3 до 2, значить, існує таке число х більше нуля, що АК дорівнює 3х, а КМ дорівнює х. Крім того, БЦ – це медіана. Отже, вона ділить протилежну сторону навпіл. Ну, нехай ці відрізки рівні і нехай дорівнюють А та А. А якщо хочете, то можна поставити А пополам, А пополам, якщо вважати, що БЦ – це А.
Давайте ж подивимось, що нам треба знайти. Нам треба знайти відношення М до N. Що ми маємо? Ми маємо трикутник МАЦ. І в ньому L – внутрішня точка сторони АС, К – внутрішня точка сторони АМ, а Б – точка, що лежить на продовженні сторони СМ. Точки L, К і Б лежать на одній прямій. Застосуємо для трикутника МАЦ та точок Л, К, Б теорему Менелая, а саме необхідну умову. Точки у нас лежать на одній прямій, отже, можемо записати відповідне співвідношення. А саме BC поділити на БМ, помножити МК поділити на КА, помножити АЛ поділити на ЛС, і це дорівнює одиниці. Підставимо відповідні значення. БЦ до БМ. БЦ до БМ, зрозуміло, що це 2. Помножити МК, МК до КА. МК до КА це 1 третя. АЛ до ЛС це М до Н дорівнює одиниці. Отже, М до Н дорівнює 3 до 2. Таким чином, пряма БК розбиває площу трикутника на два трикутники, площі яких відносяться як 3 до 2. На все добре.